Ну давай, іди сюди і отведай болі. Такий акцент йому зробив, звісно, я можу, коли хочу. Ой, ми впали. Нічого. Кучу дікарей проти одного Олакхая це досить легко, бо вони дуже легко шкарябають його товсту шкіру своїми топориками. От якби це були лучники, було б трошки складніше. А так, тупо от така орда мощних цих з топориками пробиватиме його шкіру потроху навіть. Ой. А ну зараз. Секунду. Так, продовжуємо. Перепрошую за незручності. У нас тут бій. Дуже важливий бій. Замочи його, давай. Так. Тука перемагає Азбрук властелина крис.